Вітання, друзі! Ви на математиці з Бізоном, де ми сьогодні займаємось правильними, неправильними та мішаними дробами. В першу чергу давайте розберемо, що ж це таке. На двох попередніх відео про дроби ми з вами говорили тільки про правильні дроби. Тобто, коли у нас є якийсь там торт, якась там піца, одна, поділена на кілька частин, і ми беремо не всі, а кілька. Кілька штук з усіх частин. Наприклад, от ви бачите, одна друга. Піца поділена на дві частини, ми з вами взяли одну з них, там три п'ятих, так само. Шоколадка поділена на п'ять частин, ми взяли три шоколадки з них. З мінусом ви вже знаєте, як працювати з теми від'ємних чисел, так, цілих та від'ємних чисел, і мінус чотири дев'ятих теж зрозуміло. Тобто може бути мінус одиниця, може бути мінус чотири дев'ятих, тобто чотири шматка з дев'яти зі знаком мінус, тут все зрозуміло. Тепер щодо неправильних дробів. Виявляється, що дріб, у якого чисельник більший або дорівнює знаменнику, називається неправильним. Ну і приклади неправильних дробів, ось ви бачите, три других та три більше за два, чисельник більший за знаменник, сімнадцять п'ятих, так само сімнадцять більше за п'ять, чисельник за знаменник, і тридцять вісім дев'ятих. При цьому тут не наголошено, да, більший або дорівнює. Чому не розглядається випадок дорівнює? Так, коли у нас що може бути? Може бути ситуація, в якій три, наприклад, третіх. Да, але вона насправді не дуже цікава, тому що, ви знаєте, три шматка з трьох – це три поділити на три. Так, дріб – це дія ділення. І насправді це просто виходить одиниця, тому нам не так принципово це розглядати. От, а вже якщо ми маємо такий неправильний дріб, що відразу не ділиться, наприклад, три других, то його часто можна перетворити в якийсь інший вигляд на основі цілої та дробової частини. І такий вигляд називається мішаним дробом. От, зокрема, ви бачите, що відповідний колір три других і одна ціла одна друга. Потім сімнадцять п'ятих, виявляється, що це три цілих дві п'ятих і тридцять вісім дев'ятих зі знаком мінус якимось чином можна перетворити у мінус чотири цілих дві дев'ятих. Ви можете зараз поставити відео на паузу, спробувати самі в цьому розібратися, як це працює, а потім продовжити і побачити все на власні очі. Отож, три других. Дивіться, як ми можемо розписати цю ситуацію. Ми пишемо три других дорівнює два плюс один поділити на два. І виявляється, що дроби, це ми будемо розглядати трошечки пізніше, можна розбити на дві частини. От коли у нас чисельник записаний ось в такому вигляді, можна записати, що це буде дві других плюс одна друга. дві других – це одиниця, і плюс одна друга. Далі, що цікаво, ми вже з вами говорили про ситуацію, коли пропускається дія множення у виразах типу е, мінус два, а отут, наприклад, трійка стоїть перед ним, да, ну і вважається, що якщо в дії множення не написано, то це три помножити на мінус два, і це мінус шість. Да? Тобто тут у нас пропущена була дія множення. Але виявляється, що у дробах працює трошки інакша ситуація, і тут пропускається дія додавання. Отже, у нас в результаті виходить одна ціла одна друга. Точно так само можна тепер робити навпаки. Тобто три цілих дві п'ятих. Давайте зараз саме в цей бік будемо рухатись. три цілих дві п'ятих. Трієчку подамо якось так, щоб в результаті ділення, да, ділення на п'ять, от у нас буде щось ось таке, потім плюс дві п'ятих, мала вийти трійка. Тобто яке число нам потрібно поділити на п'ять, так, щоб стало в результаті трійка. Відкриваємо табличку множення або згадуємо, це число є п'ятнадцяткою. І п'ятнадцять ділимо на п'ять – це трійка, плюс дві п'ятих, той плюс, про який зазвичай всі забувають. Отже, виходить, що у нас п'ятнадцять плюс два, давайте я запишу, що можна їх записати під спільним знаменником. І п'ятнадцять плюс два – це сімнадцять п'ятих. Отже, саме той випадок, який ми з вами і хотіли отримати. Тепер полетіли останнє, це мінус тридцять вісім дев'ятих. Тут теж можна прикидувати, отже, мінус тридцять вісім дев'ятих. Так, якось так подати, щоб там ділилось на дев'ять. При цьому дивіться, мінус далі в дужках ми будемо робити наші справи. Тобто тут дев'ятка і плюс ще якась дев'ятка. Отже, яке число найближче до тридцяти восьми знизу, таке, що ділиться на дев'ять? Можна там дивитися, так, це число тридцять шість. І якщо тут тридцять шість, то там залишається ще двієчка. Зверніть увагу, мінус у нас за дужками, тому всередині можна плюс ставити. тридцять шість на дев'ять – це у нас чотири. чотири плюс дві дев'ятих, а далі, зрозуміло, про цей плюс ми забуваємо, і мінус буде діяти на увесь, точніше, на усе мішане число, на увесь мішаний дріб. От, так і вийшло. Отже, ви бачите, що мінус тридцять вісім дев'ятих справді дорівнює мінус чотири цілих дві дев'ятих. І зараз давайте пограємось із цим вже для виконання завдань. Так само ставите на паузу, дивитесь і перевіряєте. Отже, полетіли. Будемо трошки пропускати кілька неважливих кроків. Отже, що у нас виходить? один на вісім, так? Це вісім восьмих в даному випадку, плюс той самий вже спільний знаменник, плюс п'ять. п'ять плюс вісім дорівнює тринадцять. Отже, у нас тринадцять восьмих. Все чудово, все прекрасно. Тепер, щодо цього мінуса, він буде у нас ось тут, мінус тринадцять. Ну, давайте для того, аби всім було зрозуміло, чотири помножимо на тринадцять окремо, додамо до них ще дванадцять. Отже, дорівнює. Мінус не забуваємо, не гавимо цей мінус. чотири на десять – сорок, чотири на три – дванадцять, сорок плюс дванадцять – п'ятдесят два, і ще плюс дванадцять, отже, шістдесят чотири тринадцятих. Ну, дев'ять цілих одна третя, тут ви вже впораєтесь, я думаю, це у нас дев'ять на три плюс одиниця, двадцять сім плюс один – двадцять вісім третіх. Прекрасно розв'язали. Ну і насправді з десяткою не такий страшний вовк, як його малюють, тому що про мінус ми не забуваємо. Написали десятку, тут сорок два помножити на десять. Хто не знає, на десять дуже легко множити, просто дописуючи нулик справа. Можете переконатись в цьому за допомогою калькулятора. Отже, в нас виходить чотириста двадцять плюс три, ділимо на десять, і буде чотириста двадцять три десятих. От такі справи. Тепер, тепер ми маємо попрацювати навпаки, попрацювати навпаки з трошечки складнішою ситуацією, тобто коли неправильні дроби треба переводити у правильні вісім п'ятих. Щось таке схоже ми вже колись бачили. Вісімку можна на п'ять плюс три розкласти, знизу п'ятірка, і виходить п'ять на п'ять – один. один плюс, плюс ми не пишемо, одна ціла три п'ятих. Дуже добре. Тепер дев'ятнадцять других. Що таке близьке до дев'ятнадцяти, що ділиться на два? Ми розуміємо, що це у нас вісімнадцять плюс один ділимо на два. вісімнадцять на два – дев'ять. Отже, дев'ять цілих одна друга.
сорок шість третіх. Пам'ятаємо про мінус, який не можна губити. Тепер щось близьке до сорока шести, що ділиться на три. Насправді є така штука, ознака подільності на три для особливих випадків, і вона полягає в тому, що якщо взяти суму цифр числа чотири плюс шість, то вона повинна ділитися на три. Якщо вона на три ділиться, чотири плюс шість – десять, не ділиться. Отже, число на три ділитися не буде. А якщо сума цифр ділиться таки на три, то і число саме поділиться. Отже, візьмемо щось попереднє. сорок п'ять. Так? чотири плюс п'ять – це дев'ять, дев'ять на три ділиться, отже, сорок п'ять теж поділиться. Ми пишемо сорок п'ять плюс один, щоб було сорок шість, ділимо на три і виходить, що сорок п'ять на три – це п'ятнадцять та одна третя. І за мінус теж ми не забуваємо. Тепер, мінус сорок п'ять третіх. В даному випадку все набагато простіше. Такий неправильний дріб легко перетворити в мішаний. Це буде просто мінус п'ятнадцять, бо поділилось націло. Тобто він навіть не просто в мішаний перетворився, а він перетворився в ціле, в даному випадку від'ємне число. Отож, пані та панове, тепер плавно переходимо до домашніх завдань, де потрібно так само перетворити наведені мішані дроби у неправильні. У виправдання того скажу, що подібна задача часто трапляється, коли треба реально виконувати якісь розрахунки з дробами, до яких зазвичай все зводиться. Навіть е, такі потужні системи для розрахунків, такі як Вольфрам Математика, зокрема, вони навмисно, якщо людина оперує з дробами, вони їх не переводять в десятковий вигляд для того, щоб не втратити точність. Тобто дроби завжди дають нам чудову точність, і через це ми з ними працюємо. Це третє домашнє завдання. І домашнє завдання четверте точно таке ж саме, але навпаки. Треба взяти наведені неправильні дроби, зважати на їхні знаки, мінус там чи плюс, плюс ми просто не пишемо, і перетворити їх у мішані, тобто скільки цілих частин, скільки дробових частин. Пані та панове, на цьому я дякую вам за увагу. Буду з нетерпінням радий побачити ваші відповіді у коментарях. Можна писати їх через слеш, вводити дроби. Все, як вам подобається. Та до зустрічі наступного разу на математиці з Бізоном.